Олександр каже, вночі двадцять третього січня не міг заснути, тож відразу помітив, як у будинку зникло світло. Хотів вийти на сходовий майданчик до розподільчого щитка і там же помітив пожежу. Рівно о першій викликав рятувальників.
Закрыл двери, семье сказал, что пооткрывали окна, накрыли тряпками, я выпрыгнул через окно, обошел сюда, уже пожарные приехали. Начали тушить двери, хотел открыть, чтобы семью. Сказали: не открывай, потому что будет тяга.
Дим ішов з першої квартири, де мешкала бабуся сімдесяти семи років із сином, що тієї трагічної ночі був на роботі. Пожежу гасили посиленим складом більше двох годин. Було задіяно три одиниці техніки та дев'ять рятувальників. Паралельно проводили евакуацію мешканців будинку.
Со второго этажа первого подъезда была вы- выведена пожилая пара из квартиры, так э, они с, э, м, с балкона просили помощи о том, что они не могут дышать. Э, С первого этажа была выведена молодая семейная пара с маленькой дочкой две тысячи тринадцатого года рождения.
Потерпілих передали медикам швидкої, та госпіталізація їм не знадобилась. Господарку квартири, в якій зайнялось полум'я, рятувальники знайшли вже неживою в коридорі. За попередніми даними, жінка отруїлась чадним газом. Як кажуть сусіди, вона до останнього кликала на допомогу.
Я слышал крики ее, она кричала, очень сильно кричала. Но ничем никто не мог помочь, потому что двери, <clears throat> насколько были, горели двери здесь, у меня горели, везде горело полностью, весь подъезд горел.
Нині весь під'їзд у кіптяві. Двері першого поверху вигоріли, замки виламані, електро- й газопостачання відновили не так давно.
Три-шесть квартир чуть-чуть подгорели. Ну, все, что осталось от этого, вы же видите. Вот единственное, что поставили новенькое, так это позавчера вот подключили первый и второй этаж. Аппаратура сгорела, ну, практически, наверное, у всех, потому что позамыкала, стреляла сильно. Вот такая картинка вся от первого до девятого этажа.
Причини трагедії з'ясовують правоохоронці. Достеменно відомо лише те, що вогонь розповсюдився з кухні.